Російські священники назвали справжню причину війни.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало.
Вот оно что, Михалыч.
Учиться в школе с тараканами – это великая привилегия. Найлогічніша логіка російського мера.
Раньше на каждой порядочной кухне самой чистой хозяйки были тараканы. Вот прям у самой чистой ты смотришь, такой ползет мохнатенький.
Та чому на російських кладовищах почали знімати прапори з могил героїв СВО?
По какому распоряжению это делается, неизвестно.
Всім привіт, це КРІНЖОВОСТІ. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Заяви російських священників завжди були за межею адекватності, але цього разу поп видав максимально засекречену інформацію, якою не володіє жодна розвідка світу. ЦРУ, Мосад, Мі шість необхідно розпустити, бо вони не змогли розгадати цей ребус. І так, чи знаєте ви, через що починаються війни у світі?
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам.
Ну, это логично, логично. Угу, угу, логично, логично.
Ми, звісно, дуже перепрошуємо, але краще б щось не туди полилося сімдесят три роки тому, щоб деякий опориш навіть на світ не з'явився.
Фу, как некультурно.
До речі, про опориша. У імператора всія Росії своя версія початку війни. Виявляється, це Бог так хотів.
Мы сражаемся за Родину. Так сложилась судьба, так, так Господу было угодно.
Щось у неймовірних набожників методичка не збігається.
Біда!
У одній з російських шкіл вчителі знайшли тараканів і почали на це скаржитися, на що отримали геніальну відповідь від мера, що таракани – це топ. І от раніше їх було много і нічого, как-то жили.
Я забыл, что такое тараканы. Раньше на каждой порядочной кухне самой чистой хозяйки были тараканы. Вот прям у самой чистой ты смотришь, такой ползет мохнатенький. А сейчас, видно, что-то не то с экологией. Тараканов нет. У нас десятая школа одна из самых чистых, самых красивых школ. Учатся замечательные детки. И мы начинаем какую-то, там, не знаю, создавать панику. У нас заняться нечем, что ли? Ну, увидели таракана. Ну, значит, что?
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Можливо, ви вже бачили відео з російських кладовищ з тисячами могил героїв СВО. Так ось, такі відео побачили не тільки ми. Так, у місті Череповець хтось постійно знімає прапори з могил, бо ми ж пам'ятаємо.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Но самое интересное, что здесь ни одного флага.
Все родственники ставят своим сыновьям, мужьям флаги, кто-то их снимает. По какому распоряжению это делается, неизвестно.
Відомо, відомо, на Запоріжжі флаги з могил окупантів знімають через гауляйтера Єбалицького, щоб ніхто не дізнався, скільки саме росіян стали добривом для української землі. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.